Україна продовжує боротися за свою незалежність та територіальну цілісність. Європа декларує підтримку України, в тому числі і військовому плані. В Парижі на саміті коаліції охочих зібралися очільники понад тридцяти країн. Які реальні результати цієї зустрічі отримала Україна, чи коаліція охочих говорить одним голосом і чи взагалі вона зможе приймати вагомі рішення, які зупинять російський імперіалізм? Про це будемо говорити з нашим гостем, старшим науковим співробітником Центру аналізу європейської політики СЕРА Едвардом Лукасом. Він до нас приєднується з Лондону і через
Hello.
Вітаю.
онлайн-зв'язок. Пане Едуарде, вітаю вас.
Добрий день. Закінчився в Парижі саміт охочих. Лідери понад тридцяти країн домовилися про те, що й надалі будуть військово підтримувати Україну, але залишилося питання щодо миротворців або стабілізаційної місії, яку можуть відправити європейські країни до України. І я хочу запитати вашу думку. Той формат, який зараз озвучується, що це військові, які перебувають дуже далеко в тилу, далеко від лінії фронту. Такий формат, на вашу думку, ефективний для України?
Well, I think that anything that protects any part of Ukrainian territory is a plus in the short term.
Я вважаю, що все, що захищає будь-яку частину української території, є пасом на короткому, короткій перспективі.
And so if we had, say, a no-fly zone or an air defense zone over western Ukraine, that would free air defense resources for eastern Ukraine.
І якщо ми будемо захищати західну частину України, це вже звільнить певні засоби для східної України.
But the fundamental problem with putting any foreign troops into Ukraine is what happens if Russia attacks them.
Але фундаментальна проблема з будь-якою військовою підтримкою в Україні – це що відбудеться у випадок нападу на ці війська зі сторони Росії, чи Європа буде відбиватися?
Will they fight back? And the big question for Europe is, you were not willing to send your troops to Ukraine when Ukraine had a chance of winning.
І питання
Why, why are you now willing to send troops to Ukraine now?
тому надсилання, чому на початку війни, коли Україна вже почала боротися, чому країни Європи не відіслала війська для боротьби з росіянами?
And are they willing to fight the Russians? If they're not going to fight the Russians, then Russia can attack them with impunity, and you have a bonfire of European credibility.
В цій ситуації
So I want to see this intervention force thought through very carefully.
ми втрачаємо довіру до, певну довіру до європейської здібності.
And the second question is, is it big enough to make a difference?
А друге питання, чи це відповідно велике втручання, яке зможе спричинити різницю без Америки, чи Європа, Європа зможе серйозно допомогти?
Without the Americans, it will be very hard for the Europeans to do anything that is really serious.
Але ви кажете про те, що це вивільняє якісь сили для того, щоб захистити, по-перше, західну територію, а по-друге, щоб українці могли більше своїх людей перекинути на схід. Але по факту немає мандату для цієї стабілізаційної місії втручатися в будь-які військові операції. То ми не розуміємо зараз, чи взагалі вони зможуть робити якісь військові операції, чи просто будуть спостерігати.
Yes, I mean, you're, you're, I mean, there's, there's, there's several questions here. There's one is, are we sending some kind of decorative force um, just to sort of show a symbolic presence, a so-called tripwire force?
Так, це кілька питань. Звичайно, питання надіслання певних декоративних сил, які просто будуть показувати присутність.
Um, and then if that force is attacked, then we do something much more serious.
І тоді у випадку нападу на такі, на ці сили буде на, набагато серйозніша реакція.
Well, fine. But then what is the thing that is much more serious? Um, and I don't see how the European countries on their own can deploy a serious force um, as a tripwire force.
Гаразд, але що якщо справи стануть серйознішими? Як самі європейські країни зможуть надсилати значні сили, військові сили,
Um, and I don't see how they can follow that up unless they have the support of the United States. So I feel there's a lot of talk going on and really a kind of four-way negotiation.
без підтримки Сполучених Штатів? Тому про це саме відбувається багато розмов, багато перемовин.
You've got the Europeans arguing with the Americans, you've got the Ukrainians fighting the Russians, you've got the Ukrainians negotiating um, with the Ukrainians, and you've got the Europeans negotiating with the Ukrainians.
Українська сторона сперечається з американською, є російська сторона. Українська сторона також веде переговори з Європою.
And out of this, maybe something will emerge, but I'm not optimistic, I'm afraid.
З цього може щось виникнути, але, на жаль, я не є надто оптимістичним.
It's easy to have meetings in Paris. It's much harder to make a real decision about real military deployment.
Легко зустрітися в Парижі, набагато важче прийняти фактичне рішення.
Немає рішень. Ви вважаєте, що це три саміти, які ми бачили, так званої коаліції охочих, вони не приймали рішень?
Well, I don't see anything practical so far. I mean, we have very clear line from Washington.
Поки що не побачив надто багато практичних речей.
America, the United States does not support the deployment of foreign forces in Ukraine.
Вашингтон, Сполучені Штати не підтримують розміщення закордонних сил в Україні.
And they've said very clearly that European countries that are talking about this are posturing.
І розмови про цю можливість тривають тепер в Європейському Союзі.
Now, that may be the opening negotiating stance of the Americans, and maybe it will change if we um, give them something that they want.
Можливо, є певні кроки, які обговорюються також з американською стороною,
Um, but I don't see at the moment how the Europeans can deploy a serious force in Ukraine.
і спроби дати їм те, чого вони хочуть, але можливість того, щоб Європа розмістила серйозні сили в Україні, так, ми можемо надіслати певних солдатів, але що відбудеться, якщо в їх базу прилетить російська ракета і вб'є когось?
Yes, we can send some soldiers, but then what happens when a Russian missile lands on their barracks and kills them? What are we going to do then? If we don't have an answer to that, are we going to shoot back?
Що буде тоді? Чи будемо стріляти у відповідь, чи будуть втікати?
Are we going to run away? What are we going to do? If we don't have an answer to that, then there's no real credibility behind the Euro- European presence.
Поки немає відповіді на ці питання, немає належної вірогідності в європейській присутності.
Але чи відомо взагалі, про яку чисельність зараз іде мова? Бо цифри лунають абсолютно різні, від десяти тисяч до тридцяти.
Well, we hear lots of numbers, and the thing to remember, if this is a real warfighting, serious deployment, then you multiply everything by at least three.
Ми чуємо багато цифр. Варто пам'ятати, що це серйозна реальна війна, яка триває.
So if you have thirty thousand troops in Ukraine, then you would have thirty thousand troops training to go out there, and thirty thousand troops who come back from Ukraine who will be busy repairing their equipment and um, do, doing all the other tasks that you do when you come back from a deployment.
Тобто, якщо тридцять тисяч солдатів розміщено в Україні, тридцять тисяч, які повернуться з України для ротації, для ремонтів обладнання і вирішування різних інших завдань.
And I don't see at the moment where Europe gets thirty, um, thirty thousand or a hundred thousand troops.
Ця цифра зростає з тридцяти тисяч до сотні тисяч уже солдатів потрібних.
And it's not just the troops. You need logistics, the so-called enablers. You need ammunition stocks, you need air defenses, you need intelligence, you need a whole military mobility, you need all the things that go with a serious deployment.
І це не тільки солдати, це склади зброї, боєприпасів, все те тилове забезпечення, яке потрібне для такого розміщення військ.
And we are very short on these in Europe.
А цього в Європі дуже мало.
Um, we've run down our stocks, sometimes because we've given things to Ukraine, sometimes we didn't have much in the first place.
В деякі запаси вже вичерпані через те, що також що передали ці боєприпаси Україні.
So any serious European effort would need to be, I think, more than that, thirty thousand.
Тому дуже серйозні зусилля Європи.
It would need to be a hundred thousand or more. Multiply that by three, three hundred thousand.
Якщо ми говоримо про розміщення тридцяти тисяч, то це має бути близько ста тисяч солдатів над цим працюючих.
And do that only with the enormous logistical support of the United States.
Якщо говоримо про сто тисяч, то це має бути вже зростання до трьохсот тисяч.
So I just don't see that happening. It'll have to be something different.
І такого я не бачу.
Now, maybe we do give long-range precision strikes to the Ukrainians.
Можливо, відбуватиметься щось інше. Можливо, будуть високоточні далекобійні засоби, Storm Shadow, Скальп.
Maybe we give them Taurus and Storm Shadow and Scalp and you know, Tomahawk cruise missiles and so on. But and, and, and that could be a tremendous deterrent for Ukraine, a post-ceasefire.
Це може бути значне затримання чи підтримка України при
You touch us and we'll hit you hundreds of thousands of kilometers inside Russia with these long-range strikes. But those weapons mostly work only with the consent of the Americans.
затриманні бойових дій. Але це озброєння загалом діє тільки за згодою американців.
And again, that's the element that's missing.
І знову ж,
So the, and, and so, so far, Europe is a kind of military unit without the Americans.
цього елементу не вистачає. Тому на цьому етапі Європа без Америки, Європа залишається слабкою.
And I don't see where we get American support for this. And so I remain very skeptical that we can do anything effective.
І я дуже скептично ставлюся до того, що ми зможемо зробити щось насправді ефективного.
Пане Едварде, на паузу хочу поставити наше спілкування, щоб озвучити важливу заяву, яку вчора зробив президент Путін під час зустрічі з екіпажем атомного підводного крейсера «Архангельськ» у Мурманську, який потенційно може бути носієм усіх типів морської зброї, у тому числі з ядерними боєголовками. Очільник Кремля заявив, що Україні потрібні демократичні вибори. Путін знову назвав українську владу нелегітимною та сказав, що треба формувати новий уряд. І саме з ним він міг би підписати угоду про припинення війни. Водночас російський диктатор заявив, що Росія, я цитую, наполегливо та упевнено рухається до досягнення усіх цілей, поставлених на початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Можно было бы под эгидой ООН, с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями, обсудить возможности введения на Украине.
Можна було під егідою О О Н зі Сполученими Штатами, навіть з країнами Європи, звичайно ж, з нашими партнерами та друзями обговорити введення на Україні тимчасового управління.
Что происходит сегодня, в принципе, тоже понятно.
Що відбувається сьогодні, в принципі, теж зрозуміло.
По всей линии боевого соприкосновения наши войска владеют стратегической инициативой.
По всій лінії бойового зіткнення наші війська володіють стратегічною ініціативою. Я ще зовсім недавно говорив, ми їх дотиснемо.
И есть все основания полагать, я еще совсем недавно говорил, мы их дожмем, есть основания полагать, что мы их добьем.
Є підстави вважати, що ми їх доб'ємо.
Я вас хочу запитати, чи точно є, добре ми зрозуміли президента Російської Федерації пана Путіна, що він говорить, що так насправді добити українські війська, це десь ззаду голови звучить так, якби добити Україну, бо сьогодні гарантом такої стабільності в Україні є, звісно, війська України.
Yes. Well, I, I, I think we should all appreciate the irony of um, the leader of Russia, where there's not been a fair election for twenty plus years, lecturing another country on the need to have an election.
Так, я думаю, нам всім варто доцінити армію українську. І ситуація в Росії, де не було виборів двадцять п'ять років, і те, що вони критикують іншу країну, говорять про вільні вибори, це загалом абсурд.
You know, this is, uh, this is, this is, this is essentially absurd. Um, I think if you have an election in Ukraine, you'll still get uh, a leadership that is determined to keep Ukraine as a sovereign, independent, prosperous, free, law-governed country, all the things that uh, Russia is not.
Я думаю, що якщо в Україні відбувалися б вибори, і так ми б отримали лідерство, яке було б спрямоване на затримання суверенітету і функціонування України.
And so this is really just a kind of negotiating tactic, I think, for, for posture from, from Putin.
Тому я не вважаю, що для Росії це ж дійсно ціль певних м, перемовин.
And you know, the fundamental truth is, if you when Russia stops fighting, no more war.
Фундаментальна правда в тому, що якщо Росія перестане воювати, війни не, не буде, війна закінчиться.
If Ukraine stops fighting, no more Ukraine.
Якщо Україна закінчить воювати, не буде України.
It's really as simple as that. Putin can stop the war at any moment just by ordering his troops to go home.
Це настільки просто. Путін може зупинити війну в будь-який момент, просто даючи наказ повернутися солдатам додому.
So I, I think that the it's true that Russia is on the front foot militarily. It continues to make very slow gains, but it is making gains.
Тому Росія, можливо, дійсно повільно отримує певні мілітарні здобутки, але це здобутки, які полягають в основному на випиханні українських сил з Курської області.
It's largely um, pushed the Ukrainian forces out of the Kursk Oblast. It doesn't control all of the four regions which it's claimed as part of Russian territory, so that's not that's not complete.
Це не є контроль над цілими регіонами, які були оголошені як територія Росії. Це не закінчено.
And Ukraine continues to make big advances.
А Україна продовжує також отримувати просування, здобутки, також в плані довго
You know, these new long-range Ukrainian weapons are doing big damage to Russian military and other facilities deep behind the lines.
далекобійної української зброї і потрапляння в цілі далеко за лінією розмежування.
So I don't think it's game over yet, um, but Putin is certainly playing for time. He wants to exhaust Ukrainian air defenses.
Путін грає на час, він хоче виснажити українські засоби протиповітряної боротьби.
He wants to get the wait for the Americans to get impatient with Ukraine. And Trump will then say, well, I brokered a deal and the Ukrainians wouldn't sign.
Вони хочуть, щоб американці вже знетерпіли і натискали на Україну підтримати домовленості.
They won't sign the no more deal. They're not really cooperating. I'm fed up with Ukraine. Um, they're on their own now, and I'm not sending them any more systems.
Це спроба, щоб Україна залишилася сама по собі і не отримувала підтримки.
And then the ball will land in the European court, and it will be a very big decision for Europe. Are we willing to pursue this and continue to help Ukraine and incurring the displeasure of the United States?
Тому час на серйозні рішення з боку Європи, чи ми будемо далі підтримувати Україну, незважаючи на незадоволення з боку Сполучених Штатів.
That, I think, will be the big story in the coming months.
Я думаю, такі рішення ми побачимо в найближчих місяцях.
Але чи, але чи взагалі Європа може підтримати без Штатів Україну мілітарно, гуманітарно, грошами хоча б, бо це, мені здається, що так насправді це американська зброя захищає, власне, між іншими, українське небо.
Well, the, the Europeans can certainly supply money, and it's not just the Europeans, we have Canadians, Japanese, and others that we can give the more money we give to Ukraine, the stronger the Ukraine Defense industry, the more they will produce it.
Європа надає, звичайно, багато коштів, грошей. Не тільки Європа, є також Канада, Японія і інші партнери. Чим більше коштів отримує Україна, тим більше може виробляти озброєння і зміцнювати оборону.
So that's you know, uh, on the plus side. The difficulty is that Ukraine's air defenses are being exhausted, and we don't make Patriot missiles here in, um, in, in Europe, and Ukraine needs these sophisticated air defenses, and it needs intelligence support, and this targeting um, information is extremely valuable.
Складність в тому, що якщо протиповітряна оборона України буде знекровлена, а ми в, в Європі матимемо патріоти, а Україні потрібна така зброя, потрібна розвідка, обмін інформації – це надзвичайно цінна інформація про російські напади.
The information about incoming um, Russian strikes is valuable. Europe can't do that. And perhaps most important, Europe can't defend itself without the Americans.
Тут Європа цього робити не може. А що найважливіше, без Америки Європа не може захистити себе.
So just imagine this. Europe continues to support Ukraine.
Тому, якщо Україна буде продовжувати підтримувати Україну, давайте уявимо, що Трамп
Trump washes his hands of Ukraine, says, I'm not interested anymore. Um, I've done a deal with Putin, suck it up. The Europeans are supporting Ukraine, and Trump says, right, I'm going to put some pressure on the Europeans.
відмовиться підтримувати, Європа підтримує Україну, а Трамп вирішить тоді, відповідно, натискати на Європу і вирішить до кінця року забрати американські сили з Європи.
I'm going to tell the American forces in Europe to stay in their barracks tonight and to come home by the end of the year. I'm going to do what Charles de Gaulle pull the my military officers out of the command structure. So you're on your own, Europe.
А Європа залишилася в такому сценарії сама.
What would the Europeans do then? I don't know.
Що б зробила тоді Європа? Нам, я цього не знаю.
Ви сказали, що Європа не може сама себе захистити. Це точно так. Тобто можемо мати так, що Росія заатакує де як, може якусь країну НАТО чи теж Євросоюзу, вважаючи, що за вашими словами ніхто просто не буде в змозі протистояти її імперським амбіціям.
Well, Europe has a lot of capabilities. We have um, these very advanced weapons like the F thirty-five warplane, the JASSM missile.
У Європи є багато спроможностей. У нас дуже розвинуті озброєння еф тридцять п'ять, джазм, ракети, бойові літаки, є цілий ряд озброєння, але ми також дуже залежні від американських запасів боєприпасів, від командування, ланцюга командування, від підтримки американських командирів.
We have um, a whole range of, of weapons, but we are very dependent on American stockpiles, on American com- command and control. The whole basis of NATO is that it's run under with the, with the help of and under the command of the Americans. So if America wants to sabotage European defense, it can do so very effectively.
Тому якщо Америка буде саботувати європейську оборону, вони можуть це зробити дуже ефективно.
And we will be in very great difficulty given, given ten years.
А в нас буде надзвичайна складність, зважаючи на, можливо, протягом десяти років ми змогли б поповнити склади боєприпасів,
We got a lot of money, we could probably fill the gap. If we really pushed hard, we might be able to fill it in six, but we can't fill it quicker than that. And so you, Europe will be in a very difficult position if the United States puts serious pressure on us.
а Європа буде в надзвичайно складній позиції, якщо Сполучені Штати будуть серйозно тиснути на Європу.
Now, I'm not sure the United States would like to see Europe collapse or be humiliated by Russia, but who knows?
І я, звичайно, не вважаю, що Сполучені Штати хочуть побачити падіння Європи чи зневаження Європи Росією, але дивлячись на те,
Uh, when you bluff with Trump, you have to be very careful because Trump bluffs back, and sometimes, and he has, to use the phrase he used against Zelensky in the White House, he has the cards, and Europe doesn't really have cards, so we have to be careful not to go on a collision course with the United States.
як поводить себе Трамп, які фрази він використовував проти Зеленського в овальному кабінеті, що в Зеленського немає карт, а в Трампа дійсно є карти, тому треба бути обережними, щоб не потрапити на колізійний курс зі Сполученими Штатами, щоб коли вони не, не перевірили цей блеф.
We have to think through very carefully what happens if they call our bluff.
Ще одне таке болюче питання для України – це використання заморожених російських активів, які знаходяться в Росії, в європейських банках. Власне, сума йде до трьохсот мільярдів євро. Але Європа досі не має спільного голосу, спільної позиції, вагається, чи можна віддавати ці гроші Україні. Як ви вважаєте, чому немає політичної волі такої?
Well, you're absolutely right, and we should have given this money to Ukraine at the very beginning, and um, we should have found legal means to do it.
Ви абсолютно праві. Ми повинні передати ці кошти Україні з самого початку і опрацювати законодавчі мірки, як це зробити
If we can't give the money directly, we could borrow against it, um, using future Ukrainian claims against Russia for war damage as the legal security.
для
There are plenty of schemes out there about how to do it, but you're absolutely right.
виплати Україні пізніше компенсації за військові знищення.
It's about political will, and we didn't have it.
Ви абсолютно праві. Це також питання політичної волі, якої не вистачає.
We haven't even managed to use the two billion pounds, so two and a half billion euros, that we have from taking Chelsea Football Club away from Roman Abramovich, just up the road from where I'm speaking to you here in London.
Є європейські кошти, два з половиною мільярди євро європейських коштів, чи ці кошти з продажу Челсі від Романа Абрамовича, про які тепер говоримо також тут в Лондоні, це насправді безкоштовні гроші, які повинні були потрапити до потерпілих від війни в Україні.
And you know, that was really kind of free money. Um, it was meant to go to victims of the war in Ukraine, and we haven't even been able to do that. So it's a shameful failure of political will in Europe, and the cost of it is paid by Ukrainians now.
Тому я вважаю, це погано, що ці, ця ціна тепер, яку платить Україна, цю ціну також ми всі будемо пізніше сплачувати.
It'll be paid by all of us later.
Щиро дякуємо вам за розмову, пане Едварде. Нагадаю, що ми розмовляли з Едвардом Лукасом, британським журналістом, радником Центру аналізу європейської політики СЕПА, колишнім старшим редактором журналу The Economist.